Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю, що все присвячую тобі. І мені більше нічого не треба, дістати поглядом її очей. З нею в трьох метрах я над рівнем неба, і ще вище давай втечем. Вона хотіла будувати плани на майбутнє, вона за стільки часу так і не змінилася. Вона уміла не показувати при присутніх, але не плакати так і не навчилася. Вона хотіла надто високо завжди літати, та низька стеля їй цього не давала. Я хочу, щоб цей приспів ти запам'ятала. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю, що все присвячую тобі.
І коли не знаю, що сказати, коли не можу більше брати слів, через пісню краще передати те, що я давно хотів. Чи знімуть про нас з тобою фільми, чи вийдуть ненаписані вірші, залишу лиш на пам'ять все у пісні і заспіваю тут тобі. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю, що все присвячую тобі.
двадцять дев'ятого серпня свій день народження святкує Парасюк Галина Казимирівна з міста Баришівка Київської області. Сьогодні у ваш святковий день вам виповнюється шістдесят років. І з цим прекрасним ювілеєм вас поспішають з любов'ю привітати ваш чоловік Микола, син Володимир, невістка Людмила, внучка Соломійка, сестра Марія, братова Оксана, похресник Сергій та його дружина Ірина, племінники Мар'яна, Ігор, Анастасія. Ці роки, наче птиці, летять, їх ніколи не повернеш назад. Ніби вчора було вісімнадцять, а сьогодні уже шістдесят. Дарма, що рік за роком проліта, що скроні ваші вже сивіють. Нехай же молодою залишається душа, і думи хай ніколи не старіють. Бажаємо вам здоров'я міцного, юнацької сили, як в добрі часи, веселої пісні, дотепного жарту і щастя земного з води і роси. Хай сили помножаться втричі, здоров'я прибуде, як чиста роса. Складаєм подяку, бо ви того варті. Нехай переможе молитва й краса.
І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
А сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Гей!
тридцять першого серпня свій день народження святкує Черняк Константин Ігорович із села Лугове. Сердечні вітання линуть від коханої дівчини Вікторії із її родиною. Щиро вітають сестра Надія із чоловіком Мар'яном та дітьми Лук'яном та Ангеліною. А також прийми найщиріші вітання від мами Зінаїди та брата Андрія. Вітаємо тебе, наш дорогий! Хай збудуться всі з твоїх мрій. Кохання, здоров'я, достатку без краю. В житті неймовірної вдачі бажаєм. Хай ангел-охоронець завжди оберігає, а будь-яке лихо тебе оминає. З особливим трепетом, Константине, до тебе звертається твоя кохана дівчина. Мій любий коханий, тебе я вітаю. Хай буде життя твоє щастям багатим. Я тільки для тебе, я тільки з тобою, бо ти моє сонце, бо ти моє небо. Ти сильний, ти мужній, таким залишайся. Здоров'я з роками лише набирайся. В роботі будь першим, успішним та славним, в сім'ї найкоханішим та бездоганним. І в подарунок прийми цю музичну композицію. Із святом тебе!
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і Щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!
першого вересня Україна відзначає День знань. День знань – це символ чистоти, доброти та початку нового навчального року. Це прекрасний привід зібратися з думками та поринути в бездонний океан науки. Бажаємо, нехай новий навчальний рік пройде результативно. Нових відкриттів, вражень, нехай цей навчальний рік стане для кожного з вас успішним, плідним, щасливим, веселим та багатим, міцних сил, впевненості в собі, завзятості та віри у свої мрії. Бажаємо прагнути назустріч новим відкриттям, та перед вами відкриються найкращі горизонти вашого життя.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я й посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.